Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Готую салат із овочів, капуста, огірки, помідори, кріп. І зараз я хочу поділитися з вами не рецептом салату, а рецептом заправки до салату. Цю заправку я використовую не тільки для такого, а і для будь-якого іншого салату, в який можна брати майонез. І так, чотири яйця, білки я порізала соломкою і також відправила до цього салату. Якщо у вас салат, в який не потрібно брати білків, білки ви використаєте за якимось іншим призначенням. чотири яєчних жовтки, круто зварені, розминаю виделкою. І ось на основі цих жовточків я зроблю заправку або соус. Досить таки смачний, оригінальний заправка або соус, який дозволяє експериментувати. Тобто ви можете спробувати додавати якісь інші інгредієнти за своїм вподобанням. І так, до жовтків я додаю три ложки сметани. Я даю так повні зверху. Гірчиця. У мене гірчиця вінницька міцна. Я додаю ось так повну ложку, але це також можна додати як більше, так і менше. Залежно від того, як ви любите, гостріше чи, чи менш гостре. І чуть сольки, також за смаком, і чуть-чуть меленого перцю. Далі три, приблизно три ложки я додаю олію не рафіновану, тобто пахучу, але це може бути як олія рафінована, так і олія оливкова. Все залежить від того, що вам подобається. І все. Сюди можна додати зелень. Ретельно перемішую. Зелень я не додаю, тому що зелень у мене в салаті, це кріп. Гарненько перемішую. Можна використати блендер, але я думаю, що я впораюсь і без нього. І ось цією заправкою я буду заправляти свій салат. Звичайно, я її скуштую. Чи всього достатньо? Можна додати цукру за смаком. Але я цього робити не буду. Заправлю салат.
Обов'язково спробуйте. Замість сметани можна використати, до речі, звичайний йогурт без наповнювача. Тоді заправка буде менш жирною. Ну і все, і заправляємо будь-який салат, який готуємо, і смакуємо. Смачних вам салатів, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!